Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже гарний варіант електромобіль, це Tesla Model Y. Даний автомобіль це 2020 рік. По кузову він приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, все відновлено якісними запчастинами, а також попередній власник даний автомобіль затягнув весь в плівку і зробив невеличкий апгрейд по ній. Він поставив матричну оптику, яка гарно вирізає пішоходів та зустрічні автомобілі. По салону він поставив вже з рестайлінгової моделі консоль з бездротовими зарядками, ось такий тунель, також додатково ключ машинка. Все це працює без жодних зауважень. Салончик все гарненько, чистенько. По кузову зауважень немає. Ось такий вигляд. Це, до речі, Dual Motor, повний привід, відповідно і максимальна батарея 80,5 кВт годин. Багажничок все чистенько, гарненько. Гарно в вайці панорама дуже. Взагалі, на мою думку, Tesla це, напевно, сама топова машина з електромобілів. Салончик чистенький, немає якихось подертостей, затертостей, все гарненько. З цієї сторони також зауважень немає. Має тріщину на лобовому склі, але дане вікно є в оригіналі, тому власник не хотів замінювати, а зробить гарну знижку. По автомобілю ми маємо 74 тисячі кілометрів, Long Range, максимальна батарея, ну і повний привід. Автопілоти, все включено, преміум пакет, гарна акустика, все це присутнє. Мультикермо з екошкіри, воно в ідеальному стані. В принципі, можна сказати, весь салон без зауважень. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Ще нагадаю, що в нас є послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас свій автомобіль в чистому охайному стані, ми робимо фото та відео, якісний контент та продаємо ваш автомобіль. Ви за цей час економите, по-перше, свій час, а по-друге, свої нерви та безтолкові поїздки на СТО. Тому хапай авто на Хапай авто. Всім гарного дня!